Привіт, друзі! Я дуже радий з вами знову зустрітися. Нещодавно ми з вами познайомилися з цифрою 8, а сьогодні я хочу разом з вами трішечки більше про неї дізнатися. Разом з нею пограти та порахувати. Всі пам'ятають цифру 8 і на що вона схожа. А про неї загадок стільки, а відповідь всього одна. В цифрі 8 два кільця, без початку, без кінця. А як станемо писати на папері ми її, то спочатку намалюємо верхнє коло на листі. Потім плавно вниз ідемо, у кільце її візьмемо. Число 8 має дивний склад, і вона як акробат. Як місцями числа не міняй, сума завжди буде 8, пам'ятай. Ось дивись сюди. 1 і 7, 7 і 1, 2 і 6, 6 і 2, 3 і 5, і навпаки, 5 і 3, і 4 і 4. А тепер уважним будьте і зі мною порахуй. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці! В прямому порядку ви правильно порахували, а спробуйте зараз все спочатку у зворотньому порядку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Якщо гарно так рахуєте, добре все запам'ятали, відгадайте, будь ласка, цифру, що приховується там. Назвемо сусідів числа, перевіримо себе. 1 і 3 є сусіди числа 2. А що стоїть між 3 і 5? Це 4, треба знати. А між 5 і 7 це 6, 2 і 4 є сусіди числа 3. Між 4 і 6 є число 5. А сусіди 6 і 8 знає кожний з вас, це 7. А зараз ви будете рахувати, правильну відповідь вибирати. Будуть дані три числа, але відповідь з них одна.
Скільки тигренят? 7. Скільки сонечок? 5. Скільки крабів? 6. А тепер вибирай з чотирьох відповідей. Скільки пірамідок? 3. Скільки каченят? 8. Скільки квіточок? 7. Скільки черепашок? 4. Літачків? Один, звичайно. Ну що ж, дітки, цифра 8 дивовижна. Треба всім її нам знать, а хто вміє додавати, віднімати, рахувати. Ось ці приклади для вас. Ой, які ж ви молодці! Рахувати вміють всі. Ну а я прощаюсь з вами. До побачення!